Ну, бачите, набрав водички, да? Вроді вода як вода, да? Ну її зараз попити, ну зараз я поп'ю і попробуйте ви попити її. В неї нема вкусу ніякого. Ну. В неї
Більше ста підписів під текстом заяви, адресованої виконавчій комісії Уланівської сільської ради, поставили мешканці села Пагурці, що у Хмільницькому районі. Населення незадоволене використанням місцевого ставка. Частину сільського дзеркала вже захаращено, ловити рибу тут заборонено, охорона відганяє людей собаками. Погіршення якості води у криницях мешканці пов'язують із неналежним господарюванням на водоймі.
Вода циркулювала якось в річках, чи як ці підземні води циркулювали. Але зараз як вона спущена, яка вода? Вода не циркулює, нічого, немає ніякої циркуляції. Вода міняється. Вода засмічені криниці зараз. Я не знаю взагалі, чи вони хороші, чи можна з них воду пити, чи не можна.
Вони не розрішають тут ні риби ловити, ні дітям, нікому. Жіночка тут вийшла, зловити дівчинці, приїхала внучка в гості. Зробили якусь гіляки, зробили вудочку, якось знайшли поплавка, з пір'я зробили і е, гачка. І прийшов цей власник, Валера його звати. Прийшов він, подивився, що зловили одного маленького карасика, взяв цього карасика, викинув в воду, а вудочку ту поламав. Ця, ця дівчинка в плач.
Відколи я пам'ятаю цей ставок, він був чистий, красивий, і риба водилася. Казав колись Вільчинський, що треба розгорнути рибу, щоб води набрати було. А зараз, бачите, що робиться. Засмічений, не дивляться за ним ніхто, спущений постійно. Цілу зиму він стоїть спущений.
Текст звернення отримали не лише у сільській раді, а й в районі. І, як виявилось, претензії до власників ставка є й у пожежної охорони.
Відбулося засідання районної ради, де давав отчет головний пожарний інспектор по селу Уланову, це Пагурці входять в цю сільську раду. І також від нього поступила така якби жалоба, щоб якось сприяти цьому, тому що якщо навіть десь горить, то іменно пожежні машини навіть не мають де набрати води.
У сільській раді про проблеми використання ставків знають. Подібні звернення надходять до сільського голови із інших населених пунктів. Близько двохсот підписів не так давно поставили під схожою заявою мешканці села Уланів. Однак вплинути на ситуацію представники місцевих органів влади не можуть. Права акціонерного товариства «Уланівський рибцех» надійно захищені актом на постійне використання водойм.
Даний ставок, він не перебуває в оренді. От в чому проблема. Даний ставок перебуває <clears throat> на праві постійного користування в Уланівській рибоводно-меліоративній станції. На сьогоднішній день у них є державний акт на ці водоймища, і ставок, який знаходиться в селі Пагурцях, також у них знаходиться в користуванні. В зв'язку з чим, скажімо, розірвати договір оренди чи передивитися його немає такої можливості. От.
Звичайно, щоб даний ставок був в оренді, це були б значні надходження до бюджету нашої сільської ради, і дійсно ми могли б напряму вживати якихось заходів щодо орендаря.
Директор Уланівського рибцеху Іван Владишко відстоює свою точку зору. За його словами, підприємство успішне, напряму підпорядковано акціонерному товариству «Вінницький рибгосп». Всі дозволи та погодження на його діяльність затверджуються в Києві. Як на горі скажуть, так і буде, говорить директор.
В тих ставках, де ми заробляємо, не можуть вони ловити риби. У нас же теж якийсь план доведений. І ми ж теж повинні щось жити. Ми ж рибу заробляємо, це гроші стоять, ми рибу кормимо, рибу охороняємо, потім реалізовуємо цю рибу. Ми маємо на це, на це на даний момент маємо державний акт, і ми ним пользуємося. Цим державним актом, який нам надав главк Києві, на документи надані, потім бумаги переоформляли, ставки там уточняли. А на те время таке питання не стояло, щоб думку селищної ради. І це ж була державна структура рибокомбінати. Ну, маємо переоформляти буде, було таке відкрите акціонерне товариство, а має бути вже приватне акціонерне товариство. Ну, готуються документи, все согласовується з областю, з Києвом.
От і виходить, що мешканці села Пагурці, які як територіальна громада є власниками місцевого ставка, юридичних прав для контролю над використанням водойми не мають. Зловити дві-три рибини їм чомусь забороняють у самій столиці. Їх скарги та звернення на місцевому рівні не отримують вирішення. Питання, кому в Україні належать природні багатства, і через двадцять років незалежності залишається відкритим. Олексій Літвінов, Олександр